Криївка «Стінка», що є єдиною в області, тиждень тому відчинила свої двері у Хмельницькому. Інтерактивний музей розмістили в приміщенні колишнього стрільбища. Тепер же тут можна поєднати екскурс в минуле та постріляти в оновленому тирі. Умовна схованка перебуває на балансі спортивно-культурного центру «Плоскирів».
Криївками називають схованки повстанців часів ОУН-УПА. Під час нашої екскурсії відвідувачі можуть дізнатися, як вдало їх маскували, що НКВДисти не могли їх знайти.
В автентичному місці відвідувачі знайомляться з історією, власноруч виготовляють повстанські листівки та можуть оглянути тематичні експонати цієї епохи, які самотужки збирали працівники. Вони запевняють, місцина вже користується попитом. Орієнтована перш за все на дітей та їх патріотичне виховання.
Нашу криївку вже організовано відвідали три групи. Дітям дуже подобається через те, що вони читають в підручниках історії, вони тут можуть побачити, доторкнутися до цих речей, тобто ми дозволяємо брати експонати в руки. Наші відвідувачі залишають стіни криївки в такому, знаєте, патріотичному піднесенні. Я вважаю, що це зараз досить актуально і саме те, що потрібно нам.
Криївка, що розташована у мікрорайоні Гречани, приймає гостей щовівторка та четверга з 10 до 13 години за попереднім записом. Також тут є можливість коштами підтримати наших військових, залишивши у спеціальній скриньці символічну для відвідувачів суму.